Що ж таке мораль? Це прийняті в суспільстві уявлення про хороше і погане, про правильне і неправильне, про добро і зло, а також про сукупність норм поведінки. Іноді цей термін вживається по відношенню не до всього суспільства, а до його якоїсь частини. Наприклад, християнська мораль, буржуазна мораль і таке інше. Суспільна мораль прийнята переважно в якомусь суспільстві, в тому чи іншому. І мораль вивчає така філософська дисципліна, як етика. Один із перших відомих нам філософів, які піднімали питання моралі, це давньогрецький філософ Пірон. Він сформулював свого часу уявлення про те, що немає ніяких раціональних причин віддавати перевагу одним моральним принципам над іншими, бо мораль залежить від суспільства, він так вважав. А моральні вчинки одних цілком можуть укладатися в моральні норми інших чи іншого часу. Тобто добро і зло для багатьох, на жаль, це відносні поняття. Потім Ніцше також зазначив, що мораль різна, наприклад, у рабовласника та раба, в них інші цінності, інше уявлення. А можновладці нав'язують свої моральні принципи вже всьому суспільству. У середині ХХ століття у філософії з'явилася така теорія моральних помилок, яка говорить, що нібито немає добра і зла, немає правильного і неправильного, і людські уявлення про добро та зло вигадані самими людьми для того, щоб було нам простіше жити в суспільстві. І така основа теорії моральних помилок, що жодних об'єктивних цінностей нібито немає, і вже філософам доводиться винаходити поняття про добро. І навіть деякі сучасні філософи вважають, що у майбутньому людство вже буде жити без законів моралі.
І ми знаємо, що влада нав'язує свої моральні цінності та принципи всьому суспільству. Як бачимо, поняття моралі у різних людей дуже суперечливі та розмиті. Давайте згадаємо, наприклад, моральний кодекс будівельника комунізму, де є нетерпимість чи непримиренність до ворогів комунізму навіть до їх фізичного знищення. Тобто, з одного боку, очевидно, що моральні засади потрібні навіть тим же будівельникам комунізму. З іншого боку, потрібна чітка визначеність моральних норм. Так, сучасні монотеїстичні релігії визначають добре та погане законами і правилами, які сформульовані їхніми священними писаннями та тлумаченнями їх релігійних діячів у рамках віри. Нещодавно, одинадцятого травня, деякі з тих, хто відвідують наші засідання, були присутні і приймали участь у засіданні філософського клубу «Софія Гаден». І ми знайомилися, зокрема були присутні я і пані Людмила, ми знайомилися з так званою філософією для дітей Ліпмана. Мене, зокрема, там вразила повна відсутність морально-духовного спрямування у навчанні дітей по цій методиці. Тобто ніяких суджень чи оцінювання щодо визначення добра та зла, доброго, поганого, а тільки їх абстрактне поняття. Тому предмети духовно-моральної спрямованості, на які претендує ця методика Ліпмана, втрачає будь-яку здатність спрямовувати. А зараз ще й коли поглиблюється відмова від попередніх авторитетів та майже відсутні люди, що повинні стати молодому поколінню орієнтирами в освітньому процесі, такі методики нівелюють взагалі будь-які авторитети. Коли дитина сама собі визначає свої цінності, без високоморальних дорослих, які в усі часи були покликані, щоб допомогти діткам обрати вірний шлях, в результаті можуть примножитись чи безпринципні люди, чи якісь злі генії.
Професор, який теж час від часу приймає участь на наших засіданнях, Вадим Миколайович на одному з наших засідань зауважив, що українці чекають від всіх країн підтримки в протистоянні рашистській агресії. Але ж у різних країн різні цінності, які можуть і не включати загальнолюдські. Тому для таких країн нормальним буде чи нейтралітет, чи навіть підтримка Московії. Давайте проведемо простий аналіз на рівень моральності. Зараз для більшості людей планети очевидне велике зло, яке чинить Російська Федерація, вчиняючи збройну агресію, окупацію, геноцид, насильницьку депортацію. Не треба мати якийсь великий рівень цінностей, щоб бачити таке очевидне зло та засудити його. А тепер питання, що спільного у країн, які зробили ці чесні кроки, засудили агресора та підтримують Україну в її супротиву щодо намагання її знищити? Я зараз маю на увазі не якісь виключення, а загальну тенденцію. А ще я маю на увазі тих, хто не лише дбає про свою безпеку та інтереси, а які дивляться на моральні цінності, діють відповідно. Ці країни,
Ну, ну это Польша. Нет.
тобто що їх об'єднує? Що спільного?
А, що спільного з э, рашистов?
В, у тих країн, у тих країн, які підтримують і
Між цими країнами взагалі.
Рашистов.
засуджують, і
Ні.
Не.
ні, підтримують Україну і засуджують
Україну? Рашистов.
російську агресію.
Ну, що спільного? Ну, ну как это можно напасть на нашу країну? Ну, это ж.
Ну, це думки, так. А що в них спільного у цих країн?
Ну, у нас спільно, ми славяне, ми славяне, що вони славяне, що ми, ну, хоч там і католики, но мы соседи.
Ну, я маю на увазі, що спільного в нас не з Росією, а з тими країнами, що, ну, наприклад, нас підтримує не тільки Польща, яка є слов'янською країною.
Нет, я имею в виду вот Польша. Вот э, Польша, ну, Америка ж под, э, підтримує.
Ну, вони не слов'яні. А що спільного в них?
Вони не славяне.
Християнські корені, не муч.
Ну, я и сказала, <laughs> что мы славяне.
Ці країни
Только я не сказала корни.
Християнські.
християнські.
Ну, Чехия,
Християнські корені, так, це країни з
Так?
Молдова.
християнськими коренями.
А що не християнський ніхто не підтримує хіба нас?
А в принципі, зараз вони вже можуть робити кроки заради підтримки.
Почему?
Я маю на увазі з самого початку. Зараз багато країн дивляться, яке ставлення буде у всього світу, щоб не піти проти всього світу і зробити щось, що їм не нашкодить. Я маю на увазі не, не такі мотиви,
Нас Грузия поддерживала.
Там теж християни.
а ті, хто відразу засудили оце зло і почали підтримувати Україну. Це дійсно християнські країни.
На перших же тижнях.
І зараз я ще маю на увазі не домінування історичних традицій, а суттєвий вплив на розвиток цих країн духовної реформації, яка, як ви знаєте, розпочалася в шістнадцятому столітті ще. Тобто повернення до біблійних принципів і цінностей.
Израиль поддерживал.
Ну, він довго не підтримував і а, нейтралітет підтримував Ізраїль.
А, Ш... а Швеция, а
Правильно, Швеція християнська країна.
Финляндия.
Християни.
О, правильно.
Ну, Швеция, Финляндия.
Вся Європа, вся Європа християнська.
І також вся цивілізаційна Європа була свого часу під сильним впливом реформації. Тобто повернення до біблійних принципів, а не тільки е, притримування якихось традицій.
Номінально.
Ще одне власне спостереження. А що об'єднує мешканців пострадянських країн, які підтримують агресію Росії?
Гоніння на християн.
Гоніння на християн
Ні, серйозно.
Підказуєте, да?
А я просто знаю, я з ним живу.
Э,
навіть, е, ну, е, гоніння на християн, е, зараз гоніння на християн не в усіх пострадянських країнах.
Ну, не у всіх.
Навіть, навіть серед громадян України, незважаючи ні на що, в Україні вже давно нема
нас все, все, нас все конфессии признаются.
переслідування християн. Найбільше з тих, хто підтримує агресію Росії, це ті, хто ностальгують по Радянському Союзу.
Союзу, точно.
Тобто це ностальгія за устроєм, який є атеїстичним.
Згадаємо і про кінцеву мету Путіна та його приспішників – відтворення ес ер ес ер та його очолення.
Це все. Угу.
Дивно, як, бажаючи повернутися в це недалеке минуле, заплющують очі на велике та очевидне зло, що чинить Росія, та замість його засудження звинувачують жертву агресії, вишукують комарів, вишукують яких оціджують та поглинають верблюда. Ну, є таке порівняння. Кажучи про вірні моральні засади, природно сподіватись, що вони будуть відповідати таким критеріям. Ось які критерії я записав. Істинність, незмінність, неминучість, бо ж істина не змінюється. Універсальність, тобто воно буде застосовуватись до, для всіх. Практичність, дієвість, тобто буде змінювати життя на краще тих, хто користується ними. Далі, згода з цими принципами тих, до кого вони застосовуються, бо ж без згоди та внутрішнього сприйняття цих моральних законів це буде певне насильство над сумлінням. Можна сказати, що жодна система моральних цінностей, створена людьми, не відповідає цим критеріям. Щодо такого критерія, як істинність та незмінність, то норми моралі та права періодично змінюються, а деякі з тих, які були раніше, можуть вважатися зараз вже злочинними. Давайте, наприклад, згадаємо патрія потестас, тобто термін римського права, що позначає владу римського господаря, батька сім'ї над дітьми, в число яких входять і онуки, правнуки тощо. До імператорського часу батько мав право, наприклад, прийняти новонародженого сина, дочку, онука тощо під свою владу і захист в свій будинок або відкинути на призволяще за поріг будинку. В останньому випадку він міг наполягати і на тому, щоб інші не підбирали покинуту дитину. У суді та якихось угодах діти були невільними представниками батька, а не самостійними діячами і стояли в цьому відношенні на рівні з рабами. Зараз це вже засуджується.
Але є єдині моральні принципи, які відповідають всім перерахованим критеріям. І це закон Божий, викладений в Біблії. Дійсно, істинність наведених там моральних норм для більшості людей беззаперечна. Незмінність та неминучість підтверджена вже тисячоліттями. Універсальність, універсальність у часі, територіях планети та соціальних статусах людей також очевидна. Практичність та дієвість теж підтверджуються. Думаю, і ви знаєте приклади навкруги, як люди змінюються на краще, включаючи радикальні зміни, якщо вони вирішують підкоритися Творцеві, який найкраще знає, задля чого нас створено і що буде для нашої користі. Навіть серед присутніх на наших зустрічах є ті, які свідчили, якими вони були раніше та наскільки християнські принципи їх змінили. А згода з більшістю принципів закону Божого можна побачити навіть у атеїстів і комуністів, хоча вони виявляються нездатними, відкидаючи Бога, їх притримуватись. Є й така суттєва різниця між біблійними християнами та всіма іншими, які визнають природнє право. Була в нас така теж тема на наших засіданнях – природне право. Так, багато хто згадують десять заповідей Божих та визнають, що треба шанувати батьків, не вбивати, не красти, не брехати, не зазіхати на чуже. Але саме біблійні віруючі звертають увагу на основу закону, притримування якої визначає виконання й іншого. Це перші чотири заповіді десятослів'я, які регулюють відношення людини з Богом. Благословенні дійсно ті люди і країни, які заклали біблійні принципи в основу своїх законів і живуть відповідно, виховують так змалку своїх дітей за рахунок недільних шкіл та уроків християнської етики, які є обов'язковими в високорозвинутих західних країнах.
І зараз я ще згадаю про Швейцарію, як приклад. Цікаво, що є сорок чотири країни, які не межують зі Світовим океаном, і Швейцарія в їх числі. У Швейцарії практично відсутні корисні копалини. Нема. Незважаючи на це, Швейцарія одна з найвисокорозвинених країн світу, з найвищим номінальним багатством дорослого населення і восьмим за величиною В В П на душу населення. Вона займає передові місця за низкою міжнародних показників, включаючи економічну конкурентоспроможність, інноваційність та розвиток людського потенціалу. Цюріх, Женева і Базель увійшли до десятки найкращих міст світу з якості життя, причому Цюріх посів друге місце. Три швейцарські міста, такі як Цюріх, Базель і Лозанна, опинилися в першій сотні науково-технологічних кластерів світу. А ще це батьківщина Червоного Хреста, однієї з найстаріших та найвідоміших гуманітарних організацій у світі. А тепер щодо деяких причин цього процвітання. Свого часу Швейцарія довго і тяжко, цілих три століття виборювала своє право розвиватись відповідно духовної реформації. І вона перемогла в цій боротьбі. І ще наостанок я зверну увагу на такий момент. Гімн Швейцарії. Він ще може називатись Швейцарський псалом. Я тільки зачитаю перші рядки, хоча там чотири куплети. Коли входиш туди, у ранкову зорю, я бачу тебе у морі променів, тебе, о піднесений чудовий. Так люди звертаються до Бога і славословлять у своєму гімні національному. Коли червоніє альпійський хребет, моліться, вільні швейцарці, моліться. Ваша побожна душа відчуває, ваша побожна душа відчуває Бога у священній батьківщині, Бога Господа у священній батьківщині. І ще три куплети є, які також славословлять Господа. Не дивно, що з такими моральними принципами та устоями це процвітаюча країна.